Пограємо в дидактичну гру, яка називається «Антоніми». Бананів по кількості багато, молодці, а яблучок одне. Слон по величині великий, а муха маленька. Стрічечка по товщині вузька, а пасок широкий. Дерево по висоті високе, а кущик низенький. Молодці. Штани по довжині довгі, а шорти короткі. Гілочка по товщині тонка, а стовбур дерева товстий. Пір'їнка по вазі легка, а камінь важкий. За швидкістю черепашка повільна, а лев швидкий. Молодці. Чай на дотик гарячий, а сік холодний. На смак апельсин солодкий, а лимон кислий. Цукор на смак. Молодці, солодкий, а сіль солона. Вночі темно, а вдень світло. Диван на дотик м'який, а стілець твердий. Взимку як? Холодно, а влітку жарко. Молодці, малята!